Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Ми сьогодні проведемо заняття з теми подарунки для їжачка. Діти, я сьогодні поспішала до дитячого садка та раптом чую, хтось шурудить в траві. Мені стало дуже цікаво подивитися, хто це там такий. Подивилася, а там. А щоб дізнатися, кого я побачила, давайте відгадаємо з вами загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, діти, усе вірно, це їжачок. Ось сьогодні він прийшов до вас у гості. Подивіться, який він. І я пропоную вам сьогодні зробити для нього невеличкий подарунок і зліпити з пластилину яблучка. Для цього нам знадобиться пластилин, паличця та дощечка. Так як яблучко у нас буде червоного кольору, ми з вами візьмемо шматочок червоного пластилину та почнемо катати з нього ось таку кулю. Можна катати між долоньками, можна на дощечці. Ось так ми катаємо кульку. І в нас з вами виходить ось такий колобочок спочатку. Тепер ми його притиснемо пальчиком. Ось так. Ставимо нашу палицю. А зараз візьмемо зелений кольор, відчипнемо та будемо катати ось таку длинну полосочку. Тонесеньку будемо робити.
Ось така вона в нас вийшла. Ми покладемо її ось сюди. Та ось так намотаємо по кругу на нашу паличцю. А потім оцей шматочок ми прищеплимо пальчиками. І в нас вийшов ось такий листик. Ось таке чудове яблучко в нас з вами вийшло. Їжачок, дивись, яке чудове яблучко зробили для тебе наші дітки. Вони дуже усі старалися порадувати тебе. Давай скажемо їм спасибі. Спасибі, діточки, ви усі молодці. До нових зустрічей!